Radio UA Chicago.
І сьогодні у нас в гостях довгоочікуваний гість, перепрошую за тавтологію, Ден Терлецький. Вітаю вас.
Привіт.
Хто не знає Дена, я думаю, таких людей небагато. Він є Данило.
Ну, Діма, можна мене звати Данило.
Я думаю, Ден для американської публіки, але давайте Данило. Данило, ви є судовий адвокат англійською trial attorney і досить мудра людина, багато має життєвого досвіду. Тому сьогодні хотілося б з вами поговорити на тему насильство над дітьми, як застрахувати свою дитину. От знаємо, що нещодавно, буквально вчора, вийшло дослідження, що тривало довгих 5 років, про те, що сотні ні в чому невинних дітей в штаті Іллінойс були піддані сексуальному насильству священниками католицької церкви. Це дослідження на майже 700 сторінок, і його показували по центральних каналах, публікували різні ЗМІ. Знаю, що ви займаєтесь і такими справами в тому числі, тому якщо можете, прокоментуйте цю ситуацію, дайте свій погляд.
Ну, це дуже важлива новина. Я читав її вчора, так як і всі решту, які її бачили. Генеральний прокурор Іллінойс, так як ти сказав, випустили, розповсюджували цей доповідь, який дуже довго тривав, він має багато інформації. Хоча я переконаний, що там немає всієї інформації, яка насправді є про цю тему. Я маю на увазі, що там не названі всі священники Римо-католицької церкви, які, можливо, винні в таких справах. І це шкода, тому що, звичайно, що цей доповідь, я сподіваюся, буде допомагати людям, які були жертвами цього, розкривати цю трагедію і інформацію про цю трагедію, щоб вони могли, ну, я не знаю, ну, всі їхні справи, можливо, не зможуть відкриватися позовом. Я маю на увазі, що їхні є срок позовної давності. І, ну, зараз його немає, тобто забрали його.
А який, до речі, срок позовної давності?
Але старші справи, ті справи, які вже закінчились, тому що срок вже пройшов, їх не можна знову відкривати.
Угу. Угу.
Це вирішив Верховний суд штату Іллінойс, що коли продовжували, це почали продовжувати приблизно з 15 років тому почали продовжувати термін. І кожного разу, що продовжували, в 2014 році його забрали цілком. Тобто, якщо людина Дитина зараз, не дай Боже, це би сталося зараз, ця дитина може занести позов будь-коли. Вже немає терміну, вже немає там терміну, що вона не може занести позов. І це дуже добре, тому що дуже часто, коли такі речі бувають, людина соромиться, нікому не хоче казати, і стає старшою, і з цим живе. І приходить момент, коли нарешті хоче шукати якось якесь завершення того етапу свого життя. І вона вже набагато старша. І в штаті Іллінойс можна таку справу відкривати.
Це одна з найбільш резонансних справ на вашій пам'яті.
Ну, звичайно. А як же ж? Ну, це я навіть не знаю, що говорити про цю справу. Єдине, що якщо є жертви, які це прожили, я бажаю їм ну, миру, спокій, і я сподіваюся, що вони зможуть якось продовжувати своє життя.
Ви сказали, що не всі священники, власне, Римо-католицької церкви, які, власне, були винуватцями цього злочину, були вказаними. Це було навмисно чи приховання їхніх імен, чи просто як це пояснити?
Так. Я думаю, що всі, хто винні в тому, я маю на увазі навіть ті, хто покривали свої очі і це приховували, можливо, не хочуть признавати свою вину, так? Або, можливо, в них є, вони спілкуються зі своїми адвокатами, які їм радять, що можна через якусь чи іншу причину не підключити цю людину, її не додати до списку. Я вважаю, що це неправильно, звичайно. Я знаю, я скажу так, я нічого не можу розказувати, але я знаю по факту, що там є люди, які були, священники, які були звинувачені, і їх нема в списку. І я знаю, що є священники, які є зазначені, і там немає в списку всі випадки. Там, наприклад, пише там 700 сторінок. Так? Там, наприклад, є інформація про одного чи іншого священника Римо-католицької церкви, який був звинувачений. Так? І там пише інформація, що в такий-то, такий-то час хтось з жертв казав, що він це робив в той термін. І я знаю по факту, що вони не назначили всіх випадків, всіх жертв. І я, звичайно, аплодую генерального прокурора штату Іллінойс, що вони цим займалися, бо це дуже важлива робота розкривати цю інформацію. І я сподіваюся, що після цього ще більше жертв знайдуть силу, щоб звертатися до когось за допомогою, чи це психологічна допомога, чи це допомога адвоката. І що цей доповідь буде ще розкривати більше інформації.
Направду, історія жахлива, тому що <laughs> мова йде про священників, а священники походять, їхня назва від слова "святий". Виявляється, немає нічого святого. І в тому числі і в Римо-католицькій церкві, власне, частину, до якої ми з вами всі ходимо. Але не варто всіх прирівнювати до одних, тому що завжди є ті, хто.
І це не проблема тільки Римо-католицької церкви. Я скажу так, ну, в школах це відбувається, в спортивних клубах, в різних організаціях. Просто, на жаль, тепер ми знаємо про це. І я, як батько, ну, <laughs> дуже скептично до всіх незнайомих відношуся, особливо через те, що я займаюся такими справами вже більше десятиліття.
Ну, так. Що таке взагалі child abuse? От ми говоримо про це насильство над дітьми. А коли якусь дію до дітей можна класифікувати як насильство над дітьми? Є якесь таке визначення, можливо?
Ну, я можу сказати, що закон пише, так? Бо є різні види, є психологічні види, є фізичні.
Угу.
Ну, діти мають залишитися дітьми, так? Ми живемо зараз в якийсь такий час, що, ну, такий, який я не пам'ятаю, коли я був молодшим. Так? Діти мають доступ до інформації, до інтернету, до всякого. Просто таке враження, що нічого вже не святе в цьому світі, так?
Це правда.
А якщо закон пише, що якщо людина домагається торкатися до дитини з наміром, знаєте, яким, ну це ж вже насильство, і це проти закону.
Угу.
Термін давності, термін, вибачте, срок давності для кримінальних справ теж забрали в штаті Іллінойс. Так що є і кримінальна відповідальність, яка повинна бути, звичайно, і цивільна відповідальність.
Угу.
Мається на увазі гроші.
Але це лише в штаті Іллінойс, так?
Це лише штат Іллінойс. Кожен штат має свої закони. Наприклад, наскільки я знаю, я там не займаюся, я там не маю ліцензію, але в штат, де я народився і виріс, Мічиган, так?
Угу.
Наскільки я розумію, там строк є один рік. Тобто людина стала повнолітною і має до 19 років, щоб занести позов. Ну це ж ненормально. Це
Повнолітня в Америці, тобто дитина це до 18 років.
18 років. Так.
Вже після 18 то вже не дитина. Окей, добре. Як це важко чи легко це взагалі довести, коли, власне, відбувається насильство? Ви сказали, що є фізичне і психологічне насильство, так?
Так, що, ну, я маю на увазі, в загальному є психологічне насильство. Психологічне насильство в Іллінойс, ну, Якщо зазвичай не долучаються до тих справ. Я маю на увазі, що я займаюся тими справами, я допомагаю тим жертвам, які фізично постраждали.
Не психологічно.
Ну, вони, звичайно, і психологічно страждають від того також.
Ну, це також, але так.
Але я маю на увазі, якщо є теж є те, що називається assault. Є різниця, є два слова в англійській мові: assault and battery.
Угу.
Assault – це коли людина погрожує комусь безпеку.
Угу.
Та? А battery – це коли торкається неї. Тобто є винятки, де ну, я скажу так, я деталі не буду розказувати, але кожна справа унікальна. Треба, якщо є питання про такі речі, треба один на один поспілкуватися або психологом, або з адвокатом.
Assault and battery, а власне про цей другий випадок, коли людина торкається до іншої людини. А просто тут, напевно, також є дуже тонка межа, бо в Україні ми знаємо, як в школі, там, знаєте, хлопчики і дівчатками бавляться, один одного чіпають, постійно за косички дьоргають. Можливо, так само вчитель може підійти до учня, трішки так погладити по голівці, виховати. В Америці це б вже, напевно, інкримінувалося як.
Ну, ми не маємо на увазі цього. Раніше ви говорили про цю вчительку, яка займалася сексом з студентом, так?
Угу. А, так.
Ну, ясно, що це, так, очевидно, що це проти закону, так?
Очевидно.
Якщо торкається доросла людина з наміром, ми знаємо чим, дитини, ну, тоді все ясно. Довести це, ну, іноді важко, тому що зазвичай такі речі відбуваються секретно, з закритими дверми, так? Дверима. Але я думаю, що ту психологічну травму, яка відбувається, та психологічна травма, яка відбувається після таких речей, цього не можна, як це сказати, фейк.
Підробити, та, це річ.
Дякую, підробити. Так що, якщо є post-traumatic stress, так, скажімо так, стрес після травми психологічної, цього не можна підробити. Я думаю, що психолог це може вирівняти.
Це правда. Загалом, якщо звертатися до статистики, в Америці це більш притаманно мати такі, власне, випадки, ніж в інших країнах світу, чи все ж таки це десь в однакових межах?
Я не знаю всі деталі дослідження, але я думаю, що це відбувалося теж в Європі. Є докази про це і в церкві, і в різних організаціях. Я думаю, що це є просто проблема гріхи, це є проблема людства.
Як застрахувати свою дитину?
Ну. Як застрахувати свою дитину від цього? Я колись спитав свою маму, власне, після того, як в мене народився син, коли нарешті можна заспокоїтися і не стресувати через безпеку своєї дитини, вона мені казала: ніколи.
Що вона сказала?
Та, треба спілкуватися зі своєю дитиною, знати, чим вона займається, з ким вона спілкується, де вона є. Ну, я, звичайно, пригадую, коли я виростав в Детройті, що я гуляв собі по місту <laughs> і їздив велосипедом сюди. Я не знаю, чи батьки, звичайно, не знали, де я, бо ніхто не мав мобільні телефони, так, але тепер інший світ. І я не знаю, чи це краще, чи гірше, але буває рідко зараз, що дитина залишається сама, так?
Ну так.
Рідко бачиш дітей на вулиці без опіки. То просто треба постійно спілкуватися з дитиною, постійно за всім слідкувати і знати, що відбувається зі своєю дитиною. І не довіряти людям, кого не знаєте, звичайно.
Це справа, про яку ми говорили на початку нашого етеру. Там мова йдеться, якщо не помиляюся, про 1,5 мільйони доларів компенсація, так?
Це в мене була справа. Та, ми поширили в соцмережах.
Загалом, коли є child abuse, коли є насильство над дітьми, чи існують певні види страхівок, щоб у випадку, якщо це станеться,
Ну, Римо-католицька церква має гроші. Та, вони мають страхівку, так?
але загалом в Америці чи є страхівки на дітей, щоб батьки застрахували своїх дітей у випадку, якби щось сталося?
Ну, ні, немає такої страхівки. Страхівки зазвичай немає, коли, скажу так, в ДТП, та можна застрахувати свою машину. І якщо інша людина тебе вдарить і в неї немає страхівки, тоді можна себе захистити таким чином. Та? Страхівка зазвичай не, страхові компанії не продають страхівку, яка покриває насильство чи кримінальні справи. Так?
Угу.
Зазвичай проти таких не можна застрахуватися. Звичайно, що можна спілкуватися з страховою компанією і дізнатися остаточно, але зазвичай ні. Ми шукаємо, наприклад, якщо є організація, яка покривала чи захищала, чи, наприклад, Римо-католицька церква, вони, є багато доказів про те, що це все вже всім відомо, так, що Ці випадки відбувалися, вони знали про це, вони приховували або перевезли того священника в інший штат чи в інше місто. Ну, це вже їхня кримінальна відповідальність. В них є якась там своя страхівка. Насправді, мова про страхівки в таких випадках мене не цікавить. Я просто дивлюся, чи ця організація має чим компенсувати цю людину, і мені без різниці, яка в неї страхівка. Римо-католицька церква, наприклад, ми всі знаємо, ми бачимо там фотографії Риму, навіть якщо ми там не були, що в них є гроші, і вони продовжують виплачувати збитки за те, що вони насправді ця організація зробила.
Угу.
І вони повинні так і робити.
Якби ви були задіяні до цієї справи, про яку ми зараз з вами говоримо, яка б була ваша функція? За що би ви відповідали?
Ну, жертва до мене звернулася. Я звертаю...
Ви є перша інстанція, до якої звертається жертва.
Ну, не завжди, іноді ну, ходить до психолога, але якщо та жертва хоче, ну, дізнатися, чи є можливість якось себе компенсувати, отримувати гроші за збитки, щоб ну, заплатити за психологічну допомогу чи що-небудь, це тільки правильно.
Угу.
Так. То може звертатися до адвоката, який, так як в будь-якому іншому справі, звертається тоді до тих, хто відповідає за це, вимагає від них збитків. Якщо вони не платять, тоді можна занести позов і довести в суд. І в більшості випадках, коли вже позов занесений, так, і стає ясно іншій стороні, що тут є загроза, що, ну, ми маємо доказів,
Угу.
ми можемо виграти цю справу, вони хочуть її завершити.
Ця справа тривала 5 років. 5 довгих років. І, власне, вона була вирішена, але бачимо, що не до кінця все було справедливо. А скажіть, будь ласка, а от ви згадали про що те, що би ви робили, якби ви співпрацювали, якби були тут залучені, а з ким би ви співпрацювали? Тобто до вас звернулися жертви, ви би тоді комунікували з ким? З головним прокурором?
Ні, я тоді спілкуюсь, я тоді висилаю листа церкві.
І все?
І все.
А докази розслідування і будь-які інші факти, де ви отримаєте?
Я це не буду розказувати.
Добре, цей момент тоді ми упустимо. Тоді скажіть, власне, як відбувається саме судове слухання? А це одне засідання, це декілька засідань?
Ну, що стосується процедури, то я заношу позов, і тоді інша сторона може відповідати на цей позов. Або відповісти, або занести документи, щоб спробувати віднести той позов. Ніби що в мене недостатньо фактів, чи якась інша причина в законі, чому ця справа не дійсна в суді. Так? А після того, як вирішуємо ті моменти, тоді починається процедура, де ми обміняємося інформацією. Тобто я задаю питання в письмовому варіанті, я отримаю відповіді, я отримаю документи. Зазвичай, ну, не скажу зазвичай, але часто я отримую документи в тій процедурі, які розкривають ті докази, які потрібні під час судового процесу. Є свідчення свідків, жертв, ті, хто були задіяні. І після того тоді може бути слухання, де ми розказуємо нашу сторону, інша сторона розказує і захищає свого клієнта при журі, і журі вирішують. 99% всіх справ, які відкриваються в окрузі Кук, завершуються до слухання.
Угу. Ще до слухання?
Так. Тобто позов занесений, відбувається процедура обміну інформацією.
Угу.
До того, як є слухання, починається слухання, більшість справ завершується.
На офіційному рівні, чи це просто між собою? В кулуарному середовищі?
Ну, якщо відповідачі бачать, що вони можуть програти, вони хочуть заплатити, щоб ця справа, заплатити збитки, щоб цю справу закінчити, так? Тому що журі можуть... Я скажу так. Я спілкувався з суддею, який мені розказував, що краще завершити справу, ніж мати слухання. Це на його думку. Хоча це суддя, так? Тому що тоді кожна сторона має гарантії. Ми домовились, що ми отримуємо збитки,
Угу.
і справа закінчується. Бо журі можуть вирішувати, ну, ніхто не знає наперед. Та? Ми можемо згадувати, ми можемо мати добру справу, ми можемо бути як адвокати впевнені, що ми будемо вигравати. Якщо я думаю, що інша сторона мені не пропонує таку суму, яка відповідає насправді за ту справу, тоді ми готові проводити слухання. Але якщо вони побачать, що, ну, ми готові виграти, і всі докази на нашій стороні, зазвичай вони хочуть нам заплатити гроші.
В цьому випадку, який ми розбираємо сьогодні, власне, католицька церква виступає тим, на кого є позов. Очевидно, вони мають гроші. Якби замість католицької церкви була би інша організація, інша сторона, яка не має грошей, не має страхівки, а тоді що, не варто навіть починати це?
Можливо, це, ну, так само, як, наприклад, в ДТП інша сторона не має страхівки, і ви не маєте страхівки.
Але так, якщо інша сторона не має страхівки, то тоді ти жалкуєш, чому ти собі не купив двохсторонню.
Ну, це така, так.
А тут виявляється, що немає страхівки для себе, тільки
Так, тут, на жаль, так.
мусиш надіятися на іншу сторону.
Ну, наприклад, коли відбувається якесь кримінальне порушення, та, хтось когось побив чи хтось когось вбив. Ну, прокурор може відкривати кримінальну справу. Є в штаті Іллінойс фонд, який може допомагати жертвам кримінальних справ, так? Але там не дуже багато грошей, на жаль, і важко отримувати відповідальну суму звідти. І для того немає страхівки.
Це теж такий момент несправедливості, тому що, ну, <laughs> ти і так жертва, а виявляється тут, що ти не можеш отримати якусь компенсацію, хоча б якусь, яка полегшить твої страждання.
Ну, так.
А послуги адвоката. В даному випадку, якщо ми говоримо про ДТП, коли йде ДТП, ти звертаєшся до адвоката і ти не переживаєш, тому що тільки коли справа буде виграна, безпосередньо тоді адвокат отримає певну платню зарплату. В даних справах, про які ми говоримо сьогодні, напевно, дещо інакша процедура, так?
Ні, така сама.
Така ж сама.
Так, я всі справи, якими я займаюся, я не беру оплату, якщо я не виграю. Тобто ніхто мені ніколи наперед не платить. Якби я цим не займаюся, так, але якби адвокат йшов захищати людину після того, як вона отримала штраф, порушила закон дорожнього руху, наприклад, так? Ну, за це зазвичай платять адвокатам наперед за свої послуги.
Угу.
Або адвокати, які займаються розлученням чи інакшим, або, ну, контрактами працюють, по бізнесу, щось такого. Моя мета є отримувати збитки для жертв. І я не отримую оплату, якщо я не отримую для них жертв. І все.
Виходить, що не за кожну справу ви будете братися. Є справи, які ви відхиляєте на первинному етапі, а є ті, з якими ви готові далі йти.
Так, ну, я нікому не брешу, і я не буду витрачати свій час, якщо я думаю, що я не можу комусь допомогти. Так само, якщо я думаю, що є шанс, що я можу допомогти, то я візьмуся за тією справою. Були багато прикладів в моєму досвіді, Коли я займався справою, і ніхто не вірив, що я виграю.
Навіть так.
<laughs> Але я був переконаний, що так, і, ну, вийшло на користь.
Ви наперед оцінюєте, власне, всі за, проти, всі нюанси, які є в цій справі, і тільки тоді робите рішення, братися за неї чи не братися.
Звичайно, так. Так.
Як з вами можна сконтактуватися, а як вас можна знайти, якщо комусь потрібні ваші послуги?
Я роздаю свій мобільний номер.
Роздавайте прямо зараз в прямому етері.
<laughs> 847 907 0605. Це мій особистий мобільний телефон, можна мені писати смс, можна мені дзвонити.
Повторіть
Якщо я не відповідаю, будь ласка, залишайте повідомлення, я вам передзвоню. Не переживайте, якщо я відповідаю англійською, це моя рідна мова. <laughs> Я скажу "Hello, this is Dan", щось такого плану. Просто кажіть доброго дня чи доброго вечора, я перейду як можу, <laughs> звичайно.
на hello, this is Dan. Пам'ятайте, що Ден то є Данило, то є наш козак.
Так. Так.
А власне, чи маєте ви офіс, куди також можна під'їхати?
Так, офіс на Дірборні, вулиці в центрі міста. А краще мені дзвонити на мобільному телефоні. Якщо хочете зі мною особисто зустрітися, можна домовитися так. 847 907 0605.
Дякуємо, Данило Терлецький сьогодні був з нами. Ми розібрали цей випадок з насильством дітей в католицьких церквах. Направду дуже цікаво було почути вашу думку і вкотре переконалися, що ви кваліфікований спеціаліст і людина, яка може допомогти нашим слухачам у випадку, якщо в них трапиться така трагедія. Дякуємо, Данило, і сподіваємось, почуємось ще вже через декілька тижнів. Дякую.
Дякую. Дякую.
Radio UA Chicago.